30-річні жителі Івано-Франківської територіальної громади, ровесники незалежної України, збираються на Вічевому майдані, аби звідси розпочати ходу. Серед них і Леся Павлюк.
Те, що я народилася в незалежній Україні, я думаю, має велике значення, адже все-таки відчувається оця свобода, відчувається ця воля, можливість думати по-своєму. І я думаю, молоде покоління, в принципі, таке і є.
Учасники ходи під музику оркестру рухаються вулицями Незалежності, Мельника та зупиняються у меморіальному сквері.
Від дитинства я проглядала от саме так, що Україна вийшла на новий рівень, вона стала європейською державою. Навіть от моє це вчительництво, воно зовсім помінялося.
Учасник ходи Роман Вовчук каже, те, що він народився та ріс за незалежної України, вплинуло на формування його особистості.
Зовсім, я би сказав, що по-різному сприймається і своє життя, залежність своїх дій від наслідків і так далі. Більше відповідальність за власні вчинки. Оскільки я працюю вчителем, то все-таки я пробую, дітям якось виділити те, що будувати власну державу – це є важливо, що потрібно надіятися на себе, постійно брати участь у всіх процесах, якісь такі якби речі, щоб не чекати, що хтось прийде, зробить замість тебе.
Ще одна учасниця ходи Оксана Черепаха каже, що для неї незалежність України асоціюється перш за все зі змінами, які відбулися за 30 років.
Такий період, бачите, переламний, коли починаються якісь, не знаю, в людей свідомість більше пробуджуватися, там звичаї, традиції свої згадують.
У ході ровесників незалежної України взяли участь понад 300 жителів Івано-Франківської територіальної громади, каже співорганізаторка заходу, заступниця директора міського департаменту освіти та науки Наталія Микула. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.